Так, друзі, під'єднали вже хімводоочистку. Ось так вона виглядає. Балон у нас на сто літрів. Він іде мультифункціональний, можна так сказати. Він не тільки очищає воду від накипу, не тільки пом'якшує, але і забирає залізо, марганець та різну органіку. Амоній також він забирає. Така вода не сушить і не подразнює шкіру, коли ви приймаєте душ або ванну. Не залишає накипу в чайниках, слідів на посуді і ржавого нальоту на сантехніці. Вона безпечна для побутової техніки та дозволяє економити електроенергію. Ось так це все виглядає. Сам балон, автоматика, дренаж. Труби ми аналогічно утеплюємо в кафлекс. Догляд за нею не важкий, потрібно тільки засипати в цю ємність сіль, слідкувати за нею, щоб вона постійно була. Вона предназначена для того, коли йде сам балон з фільтром в регенерацію, для того, щоб очищалися самі речовини, які утворилися на фільтру, ця сіль його забирає. Тому слідкуємо тільки за солью, а в результаті отримуємо якісну і чисту воду для всієї родини. Тому, друзі, будь ласка, звертайтеся, будемо раді допомогти. Всім гарного дня, до побачення.